Ну і оскільки у нас це заключний матч сьогоднішнього дня, то варто вже за традицією нагадати, за моментом часу не забиває Сафон. Завтра о 10 годині за п'яте місце зіграють між собою Копа Львів та Кам'яні Потоки Полтавська область. Копа підсумкове п'яте місце посіла за саме підсумковий першого етапу. Зараз забиває у нас тим часом Карбань, забиває він поміжній Дубовику і зараз відкриває саме Карбань рахунок нашій зустрічі. На 9-й хвилині цієї зустрічі. Легше та не брати. Мав зараз удар здалеку був Ляшенко. Він зараз грає разом з Карбанем, Цибенком та, відповідно, Сафоновим. Тобто зараз Каплуна тут немає. Пробиває зараз Цибенко і рятує команду зараз Дубовик. І зараз виносить м'яч на кутовий Марчук. Зарицький пас ідеє на Тихоненка. Тихоненко. Пас на Зарицького знову ж таки. Бурлака. Бурлака обігрує зараз Григорука. І зараз Бурлака пострілює, Тихоненко зараз не забиває після. Пробиває зараз Зарицький! Олександр Зарицький з пасу Тихоненка після ауту пробиває, забиває за хвилину 7 секунд до кінця цього першого тайму. І 2-0 у нас наприкінці першого тайму. І ще на момент цього разу і Завгороднього, цього разу Дубовик. Пробиває зараз одразу відповідь Григорук, але на паркеті Ляшенко, Карбань, Каплун та, відповідно, Цибенко. І плюс Ткач кого зараз Цибенко звільняє собі простір. Цибенко, Цибенко пробиває зараз! Забиває Цибенко! Помиляється тут Дубовик, який не зміг зафіксувати м'яч у руках своїх. І зрештою Цибенко зараз стає автором цього голу. Бурлака. Через Зім грає він, через Ткача. Зарицький зараз має простір, Зарицький. Зарицький сам далі йде, Зарицький. Віддає передачу далі зараз моменту Бурлака. Бурлака зараз не забиває. Каплун. Обігрується зараз він із Ляшенком, той далі на Цибенко. Цибенко його хороший пас на Каплуна, той далі віддає на Сафонова. Просто ідеалісімо! Комбінація ідеалісімо! По своїй геометрії і по злученості усі гравці цієї четвірки зараз. Згоровський зараз з'явився у нас на майданчику енергії. Він зараз грає разом із Зінкевичем, також Тобільником та Марчуком, відповідно. Не Тобільником Костоловичем. Зараз удар був з боку Тобільника якраз. Тут Ткач відбувається удар, тим, що опиняється Ткач. І зараз одразу він йде пас на Завгороднього. Завгородній далі сам іде Завгородній. Віддає пас на Бурлака, Бурлака, Бурлака зараз забиває!
Ну і зрештою Бурлака сьогодні не йде з майданчику без забитого голу. 26 хвилина, 5-0. Гратимуть Енергія ЛП U-19 Львів та Декмі Черкаси. І о 11 годині фінал Кубку України U-19 зараз не дає Кобільник, зараз буде розігрувати штрафний. Ну і рває зараз Кобільник знову Ганєва у грі. Кубку України U-19 у нас буде невеличка перерва, а потім вже у нас змагання відновляться вже у 20-х числах жовтня, коли буде Кубок України U-13. Зараз удар дальній від Самчика і знову Ганєва у грі. Не вдалося розмочити Ткача. І поки що не вдається розмочити Ганєва, який до того, що кілька сейвів зробив. Зараз момент виникає, такий забиває зараз Кузик. Ось зараз такий забиває у нас Енергія. І Ганєв сьогодні сухим не більник. Ну і зрештою у нас лунає сирена. У кінець цього матчу з рахунком 5-1 перемагає команда Академії футзалу.